Вечір добрим усім моїм підписчикам і новим, як то кажуть, глядачам. Хочу вам сьогодні продемонструвати циркулярну пилу, котру я купив. До речі, кому треба така пила, замовляйте зараз в інтернеті. Можна сказати, діє така акція, можна таку пилу з таким розміром диска купити за дві, дві сто, дві двісті. В магазині вона коштує чотири, чотири п'ятсот, чотири шістсот. Дивлячись, на якому сайті або в якому магазині будете брати. І так, зараз вам розкажу про цю пилку. Від вас, будь ласка, нажміть лайк, підпишіться, бо пилка для дому дуже класна річ. Саме ось ця. Зараз поясню в чому. Так, і так, більшість пил продається просто під ручку. Ось, берете ручку, як завжди, пиляєте, але у цій циркулярній пилі також йдуть такі кріплення. І дивіться, для чого вони. Отже, для чого ці йшли кріплення? Зручно тим, що ви можете її отак зафіксувати і використовувати або вдома, або на дачі, в будь-якому, як то кажуть, будь-якій сфері будинку, як циркулярну пилу. Ну, сюди ж, розумієте, вставляється диск. Я ще не вставляв, не встиг. Ось. Я в основному навіть п'ятиметрову доску розрізав отакою пилкою. Ось моя стара пила, як бачите. Вона теж, як то кажуть, відпрацювала років, мабуть, шість чи сім у мене. Але я і житті їй давав добрячої. Болячка тільки єдина в цих пилках, ну це, мабуть, болячка в усіх пилках, в тому, що якщо різати брус на більш-менш таку тупу пилочку, ось, то від нагрузки у цих пилках всередині шестерня редуктора стирається. Тому краще майте в запасі другу таку, як то кажуть, пилку і міняйте або заточуйте вчасно. А так, ці пилки, можна сказати, якщо використовувати розумно, років на шість-десять вам однієї точно хватить. Так що для дому беріть. Штука незамінима. Глибина пропилу виставляється отут збоку. Зараз відкручу. Глибина ось так виставляється до шести з половиною сантиметрів. Тобто можете регулювати собі любу глибину, зажати на якомусь столі або ще на чомусь, виставляти любу глибину і різати. Також виставляється кут сорок п'ять градусів. Ось, тобто для дому зручна річ. Якщо ви хочете більш е, чіткі розміри, вплоть до міліметра, ну тут уже треба інший варіант розглядати, тому що оця ось плоскость, вона трошки така тонковата. І якщо ви будете різати чотирьох, п'яти або шестиметровий там брус, він від нагрузки трошки вам буде гуляти. Ну то таке.
Головне, що за дві тисячі зараз можна в інтернеті купити оцю пилку. Бо я зайшов в магазин, в магазині ціна була чотири тисячі чотириста. В інтернеті є і по три тисячі шістсот, але я ж кажу, що смисла переплачувати ніякого нема. В комплектації також іде ключ, різні приборчики. Ось такий ось ограничитель теж він вставляється отут, щоб виставляти вам потрібну ширину. А так, пила, я кажу вам, класна. Це вже в мене третя пила. Ось вони працюють добре, ці пили. Так що замовляйте, не переплачуйте на даний час, бувайте.